У марафоні «Незламна країна» на п'ятому продовжуємо аналізувати події 1304-ї доби російського вторгнення і нашої оборони. До нас в цій частині етеру долучається дипломат і політик Роман Безсмертний. Моє вітання, пане Романе.
Доброго дня, пані Яно.
Почнемо з тієї новини, яка, напевно, зараз дуже хвилює європейських політиків, функціонерів НАТО. Мається на увазі три МіГ-31 російських, які порушили повітряний простір Естонії, країни НАТО, які пробули у цьому повітряному просторі незаконно 12 хвилин, долетіли майже до Талліна, за даними видання «Політіко», ну і зрештою були перехоплені винищувачами F-35 італійськими. І очевидно, що всі уважно стежать за реакцією на те, як реагують на це, зокрема, країни НАТО. Цікаво, що буквально сьогодні ж посол Сполучених Штатів при НАТО Меттью Віттакер сказав, що, мовляв, загроза Росії для Заходу перебільшена, мовляв, Росія слабка, в Україні впоратися не може, тому не перебільшуйте. Ну, а також багато хто згадує Туреччину, коли в її повітряний простір вдерлися російський літак, його просто збили. І після того не було жодних питань у Росії і не було ніякої ескалації, про яку так люблять говорити на Заході. Як вважаєте вагомість цієї події, які може мати наслідки?
Пані Яно, ну немає такого дня в Європі, щоб на територію Європи, європейських держав, членів НАТО не залітали літаки, безпілотники, чи не траплялося порушення територіальних вод і так далі. Тобто це річ, до якої європейці звикли. Інша справа, що реакція дійсно має бути така, як у свій час Туреччини. Тоді літак пробув на території, повітряної території Туреччини, мені здається, чи то 3, чи то 4 хвилини, буквально декілька таких. І на сьомій хвилині, якщо я не забувся, він був збитий. Чи має діяти так країна НАТО, чи має діяти так НАТО, чи може так діяти будь-яка європейська країна? Вона може так діяти, в тому числі і в даному випадку, виконавши дві речі. Перше – це попередження, друге – це друге попередження. Якщо на це не реагує відповідне повітряне судно, по ньому можна відкривати вогонь. І в цьому відношенні, безумовно, такий крок, а він би у відповідь, він би зупинив оці всі атаки безпілотниками, саботажі, порив енергетичних кабелів, комунікаційних кабелів і так далі. Якщо не реагувати на подібні речі, то вторгнення в повітряний простір, порушення кордону територіальних вод або залітання безпілотників будуть ставати рецидивними. Більше того, вони будуть за собою нести наслідки, в тому числі диверсійної діяльності, підриву певних комунікацій і так далі. Тому логіка цього процесу, ну вона, даруйте, вона азбучна. Це вже другий випадок, коли естонці наполягають на різких радикальних кроках. Власне, більше місяця тому те ж саме було, коли в територіальні води ввійшло російське судно, але реакція була така ж сама. Зупинили від радикальних дій представників Естонії, як і в цій ситуації, точнісінько так, тому що вже йде інформація про те, що вони наполягали на збитті цих літаків. Ну, однак прийнято рішення таке, як прийнято.
Ну, ось якщо говорити про минулий тиждень і Польщу, для якої, власне, змінилася трохи реальність, і не трохи, а кардинально змінилася, це був певний вихід із зони комфорту. Тому що не просто фіксували російські шахеди у небі, а да, на них реагували, по ним працювала система ППО НАТО, навіть не польські літаки, а нідерландські та інших учасниць країн-членів НАТО. Тобто, так чи інакше, довелося реагувати рішучіше, ніж раніше. Чи надовго це? Чи бачите ви прояви того, що НАТО все ж таки, ну, нехай і не так швидко, як варто було б, але додає рішучості?
Ну, на моє переконання, пані Яно, добре, що реакція була. І реакція абсолютно вірна з точки зору, що треба знищувати ці літаючі об'єкти, які несуть загрозу. А інша справа, що після підрахунку і балансу таких дій, коли безпілотники, які коштують там до $1000, збивають ракетами, ціна яких до 1 мільйона, ну, зрозуміло, що це трохи накладно. І в цій ситуації на цей момент багато хто звернув увагу, а це означає, що полякам, як і натівським силам, необхідно досвід, необхідні навчання, те, як це роблять Збройні сили України, для того, щоб не піднімати F-35 із відповідними ракетами, коли там той чи інший тип безпілотників рухається, яких можна збивати і в інший спосіб, в тому числі використовуючи і безпілотну авіацію штурмову, в тому числі використовуючи і наземну стрілецьку зброю і так далі, в тому числі і артилерійські установки відповідні, які є для того, щоб знешкоджувати такі цілі. Але ще раз хочу зазначити те, що реакція була, це вже говорить про те, що над цим іде робота, іде підготовка, і це вже можна оцінити як дуже позитивний крок.
Ну, принаймні, психологічний бар'єр подолали, і крім підвищеної бойової готовності, яка була у попередні рази, коли щось летіло, зокрема на Польщу, вже з'явилася і буквальна робота. Далі, пане Романе, хочу розпитати у вас про ті навчання російсько-білоруські, від яких були тривожні очікування. Вони, зрештою, відбулися, вони завершилися ще у вівторок. Кордон між Польщею і Білоруссю все ще закритий і невідомо, коли відкриється. Які цілі були у Росії в цих навчаннях, які їй вдалося досягти, ну а які ні?
Ну, на моє переконання, пані Яно, це одна з останніх підготовок для того, щоб почати війну проти країн НАТО чи європейських, одної з європейських, а можливо навіть кількох європейських держав. Головною компонентою готовності, безумовно, є стратегічні штабні навчання. І такі навчання відбулися. Зрозуміло, що те, що показують зараз по телебаченню, те, що обговорюють, те, за чим спостерігали спостерігачі, це так звані польові стрільби, це одна із компонентів навчання. Ключова складова, власне, оці от штабні стратегічні навчання, які, по суті, тестували здатність командного складу приймати рішення в нинішніх умовах. Про цю складову навчання, як ви бачите, ніхто нічого не говорить і говорити не буде. Буде зроблена оцінка, і по цій оцінці і буде визначено, наскільки командування готове вести війну в нинішніх умовах. Якщо воно готове, далі одна людина буде приймати рішення, коли робити відповідні кроки. Сьогодні однозначно, що стверджувати важко, однак запуски безпілотної авіації по території Польщі, по території Румунії, Литви, нинішні проникнення в повітряний простір свідчать про те, що йде підготовка. Застосовуються пробні варіанти, де тестується система протиповітряної оборони, протиракетної оборони. Це дуже серйозні речі з точки зору підготовки до того, щоб наступним кроком мало бути накопичення сил Бо може бути далі два варіанти: або активізація гібридної її складової диверсійної війни, або прямі бойові втручання. Ну, вони можуть носити теж декілька, скажімо так, особливостей. Зокрема, не виключено про те, що будуть продовжуватися так звані операції під чужим прапором, коли з території там Білорусі нібито під виглядом іммігрантів проникає якась група. Подальша її дія, ну, буде залежати від того, як їй вдасться закріпитися там на певній території. А насправді варіативність таких подій є дуже і дуже високою. Все це не одного разу пророблялося на навчаннях. Однак, ще раз зазначу, ключовим компонентом цих навчань були, власне, ці стратегічні штабні навчання, штабно-командно-штабні навчання, як їх називають точно, по яких і буде визначатися готовність до початку активних бойових дій.
Далі, пане Романе, про стратегію, яку обирають наші партнери, ті, які послідовні і рішучі, і ті, які вагаються. Вашингтон Пост пише: Сполучені Штати та ЄС підтримали альтернативу вступу України до НАТО інвестувати в оборонну промисловість. Так пише Вашингтон Пост. Чи справді такий підхід – це альтернатива НАТО? І чи справді підтримали? Або тут трішки перебільшення вже з боку видання?
Що на сьогоднішній день можна достеменно точно сказати, що в рамках співпраці Європейського Союзу і України буде реалізовуватися доктрина так званого сталевого дикобраза. В цьому я можу бути абсолютно впевнений, тому що замовлення розміщаються, контракти підписуються, тут робота буде вестися, розширюються об'єми виробництва зброї, боєприпасів і так далі. Там, де з'являється через кому після Європейського Союзу чи європейських країн Сполучені Штати Америки, я принципово в це не вірю і розумію прекрасно, що це, так як і Дональд Трамп, лише заповнення інформаційного простору.
Далі про Європу поговоримо, яка, власне, ну, зважує свої слова, свої дії, свої заяви і свої рішення. Зрештою, ми сьогодні маємо новину про те, що 19-й пакет санкцій проти Росії таки узгоджено, представлено, було зроблено певну паузу після наполягання Дональда Трампа на відмові від нафти і все решта, що він дуже часто повторює. Але, зрештою, представлено цей пакет. В ньому, зокрема, і 560 суден тіньового флоту Росії, і <clears throat> цінова стеля на нафту у $47, також фінансовий сектор, ціла низка заходів. І тепер питання в тому, чи стане цей проєкт, зрештою, рішенням, адже воно потребує голосування, причому одностайного голосування у Раді Європи.
Отже, вагомість цього пакету, його потенційний ефект і його шанси на ухвалення.
Ну, рішення це приймається Єврорадою. Ну, зрозуміло, що певний час там Орбан буде щось там носом крутить, але він нікуди не дінеться. Він нерви попсує, а я думаю, що ситуація рухається так, що вже і не йому може доведеться приймати це рішення з боку Угорщини, тому що ситуація потроху наближається до виборів. От. Однак я переконаний в тому, що рішення це буде прийнято. А інша справа, що, ну, європейці і європейці. А зараз справа за Дональдом Трампом. Фактично <clears throat> все, про що він говорив, реалізовано. От зараз будемо бачити, що ж він свого боку зробить. От, бо всі розуміли чудово, що питання <clears throat> імпорту нафти Словаччиною і Угорщиною – це тема Дональда Трампа, а не Європи. А що стосується скрапленого газу, то це теж тема Сполучених Штатів Америки. Бо йому ще 8 листопада 2024 року сказали: постачайте скраплений газ на 370 мільярдів, ми відмовимося категорично від російського. То Європа буде зараз очікувати на те, а що ж Дональд Трамп? Ну, я можу і не чекати сказати, що візи там стирчатиме, де він і стирчить нині. От, бо все це слова, однак тепер необхідно думати над тим, а які дії мають бути з боку Європейського Союзу, щоб, ну, допомогти Трампу рухатися там. Король Британії зробив свою роботу, він пояснював Дональду Трампу, що необхідно спільними зусиллями допомогти Україні. А європейці 18 серпня, 4 вересня свою роботу теж зробили стосовно питань, які пов'язані з гарантіями безпеки. А більше того, 19-й пакет, який було загальмовано, тому що намагалися погодити із Сполученими Штатами, причому погодити не з ультимативними вимогами, а з санкціями від імені Сполучених Штатів Америки. Ну, як ми бачимо, європейці своє рішення прийняли. А тепер очевидно, що Європейська Рада це рішення схвалить. Я не бачу там проблем. Ну, можливо, затримаються на певний час із-за Орбана і Фіцо. А що ж буде робити Дональд Трамп? Це і стане ключовою проблемою декількох днів, ну, для тих, хто буде сподіватися на те, що Дональд Трамп ще здатен на якісь рішення.
А от, пане Романе, ті пропозиції, які були озвучені сьогодні Урсулою фон дер Ляєн і Каєю Каллас про те, що заборонити російський імпорт скрапленого газу до 1 січня 2027 року, тобто педалювання цієї теми, це теж такий собі імпульс Дональду Трампу про те, що от і це ми готові. І чи спрацює цей імпульс? Ну, зрештою, він же ж мислить економічно, він мислить фінансами, грошима. Тут є можливість продавати свій скраплений газ замість російського. Ну, профіт же. Чи це стимулює?
Ну, будемо сподіватися. Хоча, от виходячи з того, що я чув, я розумів чудово, що всі ці дні і тижні, що Дональд Трамп там дорікав Європі, це просто пошук пояснень, чому він нічого не робить. І не більше, і не менше. Він же чудово розумів, що нафта – це його друзі Орбан і Фіцо. Він чудово розумів, що відмова, ну, Франції і Нідерландів конкретно, бо якщо говорити про ті об'єми, які залишаються скрапленого газу, це Франція, Нідерланди і Бельгія. Будь ласка, постачайте, компенсуйте. І так Сполучені Штати досягають потроху десь майже 20% скрапленого газу, який вони постачають до Європи. Будь ласка, хай постачають більше, тим більше, що американський скраплений дешевший, ніж російський. В цьому зацікавлена Європа, про це не одного разу говорили. І в цій ситуації, якщо Трамп відповідні кроки зробить, то і рух назустріч буде точнісінько такий. Тобто тут чітко видно, що Європа те, що декларує, вона те і робить. Якщо з'являються ще якісь там стимулятори додаткові, вона ще більше буде робити. До речі, в плані використання знерухомлених коштів суб'єктів господарювання Російської Федерації і Російської держави. Про що теж Урсула фон дер Ляєн сказала, що ну раз так ситуація розвивається, то давайте спільно приймемо рішення, як діяти, якщо використовувати, і чи якщо не використовувати, то теж як діяти, бо в Європі є декілька варіантів пропозицій, от, які пов'язані з видачею відповідного кредиту репараційного, як він називається. Ну, механізми ці є, як використати ці кошти. В Сполучених Штатах Америки 50 мільярдів таких коштів є, в Європі, ну, майже півтрильйона в різних країнах. Тому в цьому відношенні є над чим працювати. І тут треба конструктивна позиція і Трампа, і Бессента, тому що те, що вони в ефір говорили ці особливо останні 2 тижні, ну, воно було поясненням власної бездіяльності, а не кроками щодо вирішення проблеми.
А от те, що зараз пише Дональд Трамп, ну, ми розуміємо вже давно, що трошки невдячна справа аналізувати, що ж стоїть за його словами, але доводиться, ну, це допис президента Сполучених Штатів, і от він звітує про те, як він поговорив із лідером Китаю Сі Цзіньпіном. Говорили не тільки про TikTok, зокрема і про те, як завершити війну між Росією та Україною. Ну і також анонсував, принаймні Дональд Трамп анонсував цілу низку зустрічей, які відбудуться з китайським лідером. Це і можливий колись прибуття Сі Цзіньпіна в Сполучені Штати, це і плани полетіти в Південну Корею і там зустрітися в листопаді. Ну і також на саміті Азійсько-Тихоокеанської економічної співпраці. Це от всі анонси, які Дональд Трамп виклав у своєму свіжому дописі у своїй же соцмережі. Ці контакти з Китаєм, які, ну, наполегливо і послідовно називають Сполучені Штати Китай все ж таки своїм, ну, не ворогом, звісно, але конкурентом, можливо, з загрозою навіть певною. А ці контакти, про що вони свідчать? Чи намагається Дональд Трамп дійсно знайти спільну мову із Сі Цзіньпіном? І чи буде прогрес в тиску на Росію з боку Китаю?
Ну, офіційно, згідно доктрини безпекової Сполучених Штатів Америки, Китай і Росія – це загроза. Так там написано.
Угу. От, так.
А тепер, що стосується цих постів, ну, я чудово розумію, пані Яно, вашу іронію, вона в мене ще більша, бо я розумію прекрасно, що це сотрясання повітрів і трата, ну, не чорнила, а клацання по клавіатурі для набирання тексту. Тим більше, що такі великі тексти Дональд Трамп принципово не здатен набрати. Його мова і стиль писання дуже короткий, чарівний в лапках. Тому вірити цьому всьому, і з приводу того, про що говорилося, і з приводу того, які будуть дії, ну для чого нам дурити самих себе? Справа в тому, що очевидно і зрозуміло, що ось тут говорив ще у понеділок про те, що треба на Індію і на Китай накладати санкції, вимагав цього від Європи. Через добу привітав Нарендру Моді і сказав, що ми друзі і будемо дружити, хоча сам не сказав собі, а що ж робити з тими санкціями, які він вимагав по відношенню до Індії. Тут же грозився Китаю, і буквально через 8 годин після цього переговорні групи досягли механізму купівлі Тіктоку. Більше того, досягли вирішення питання щодо купівлі корпорацію Nvidia ізраїльської фірми по виробництву мікрочіпів там в Китаї, а яка 3 роки не могли її продати, з місця зрушити, тому що це було якби порушенням антимонопольного законодавства і так далі. Тобто тут треба завжди розуміти, коли Трамп щось говорить, то це як в колишньому радянському анекдоті: не спіши виконувати, бо можуть відмінити. От. І тут це от воно точно так. От якщо він сказав, що зустріч буде, ну, забудьтеся про це. От, бо всякий, коли сюди входить і читає ці повідомлення Дональда Трампа, він повинен позбутися надії. Бо, от дивіться, коли він атакував Іран, він хоч словом коли-небудь сказав про те, що він буде атакувати? Ні, він мовчав. Коли він атакував наркотрафік, він говорив щось? Ні, він мовчав. Як тільки він заговорив, це вже так і треба розуміти, що це вже питання заговорено буде, і воно як слова, то як горобці полетять. Одна тільки біда, це я все життя думаю, ну горобці ж він не може триматись у повітрі більше, ніж 3 хвилини. Чого ж кажуть, що це слово як горобець, вилетить і не піймаєш. А у Трампа ці горобці літають на день в усі сторони.
Але нам, і нам, журналістам, і вам, дипломатам, доводиться мати справу і з такою комунікацією в тому числі. Ну, звісно ж, роблячи висновки і аналізуючи, що ж за нею насправді. Я вам дякую надзвичайно, пане Романе, як завжди, змістовно і цікаво. Роман Безсмертний, дипломат і політик, був з нами у марафоні «Незламна країна».